Добрий день, шановне панство. Неділя с- сімнадцятого грудня, бо я вже в деяких відео і місяці перепутав, бо так летять ті місяці, що ого. І ось дивіться, моя самочка, яка має, надіюся, має родити, самець, який має поза тринадцять кілограмів. <clears throat> А може, він худає, бо я е, трошки їм врізав пайок. Ну, в принципі, не врізав, а даю гранулу, вони її, бачите, от зранку дав, гранулу не з'їли. двісті п'ятдесят грам зранку і ввечері. І, ну, до вечора вони, звичайно, її з'їдять. Але, в принципі, якщо самець має е, тринадцять кілограмів, то він би повинен би е, по моїх розрахунках з'їдати сам чотириста грам гранули. І самка десятикілограмова триста. В принципі, би мало йти е, біля сімсот грам гранули. Даю їм лише п'ятсот. Ну, я б не сказав, щоб вони є дуже-дуже голодні. Та вони не голодні, бо дивіться, бачите, є самець лежить собі там, відпочиває, якби хотів їсти, він би прийшов і їв. Так, далі. По самці. Самка е, якого то три з половиною місяці, чотирнадцятого грудня минуло, як вона родила. В принципі, дивлюся по ній, як вона ходить, то не видно, що боки широкі. А як вона сяде, то див, ну, присяде, то боки розпирають. На що я надіюся? Я надію, думаю, що вона повинна родити десь в середині січня. Бо, в принципі, якби вона була спарована на другий день після, е, після родів, то вона би мала родити десь біля десятого січня. Ну, я надіюся, що то буде кінець січня, початок лютого, що вона, надіюсь, спарована в другу охоту, а не зразу. Ну, але що, що маємо, то маємо, час покаже. Я ще десь два тижні назад вже підозрівав, що вона так місцями робиться така широка. Ну, як їсть. Ну, але думаю, так, е- ні. Ну, але от, бачите, час проходить, і вагітність, як, як її не скривай, вона все рівно показується. Ну, і будемо надіятися, що буде все добре. Е- Ну, вона самка перший раз вона родила е, разом з своєю сестрою, то було чотирнадцять штук. Скільки яка родила, я не можу сказати, бо то одну ніч було, і вони в одному кутку родили і годували в одному кутку. Другий раз вона родила одинадцять штук, і ось зараз її будуть треті роди. От. Ну, все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.